Усім привіт, мої дорогі! Сьогодні у редакцію нам прийшов один дуже захоплюючий лист, і я з величезним задоволенням його зараз вам зачитаю. Незважаючи на те, що я з досить заможної родини, чоловік вмовив мене все ж таки пожити у його батьків перший час. Мовляв, такі традиції, і йому, як чоловіку, буде незручно. З поваги до нього я погодилась, хоча й не дуже хотіла. З його батьками відносини хоч були непогані, але натягнуті. Вони завжди дивились на мене, як на мазану цацу. Не впускали шансу, особливо свекруха, зробити зауваження з приводу мого одягу або макіяжу. Улюбленою темою, звісно, був її син. Не так годую, сорочки завжди пом'яті. Цей список можна продовжувати ще дуже довго і довго. Але коли ми дізнались про вагітність, свекри почали мене повчати потрібними речима ще більше. Жити нам ставало просто неможливо. Згодом, як з'явилась на світ Іринка, вони не залишали мене наодинці з дитиною. Вони весь час повторювали, що я занадто молода для того, щоб гідно за нею дивитись. Сергій днями пропадав на роботі, щоб до кінця року без допомоги моїх батьків купити квартиру. І я пишаюсь ним. Не знаю, чому мене так не долюблювали його батьки. Я ніколи нічого в них не просила. Як то буває, на все готове не прийшла і навіть свого принесла. Навіть при сварках я не говорила свою думку, а просто вислуховувала їхню. Якось одного ранку я готувала донечці кашу на сніданок. Дома залишились ми вдвох із свекрухою. Вона зайшла на кухню, сіла на стілець і тихенько сказала «вибач». Пізніше ще додала, що я не заслуговувала такого відношення до себе. Всі сварки та невдоволення були через те, що їх син один в сім'ї, він довгоочікуваний, тому всі до нього дуже прив'язані. Весь час вона просто шукала привід через ревнощі. В кінці додала, що я дуже хороша дружина та невістка. Такого я точно не очікувала. Все ж правда завжди вийде. Моє терпіння було винагороджено нагородою, яку навіть я не очікувала отримати. Ось такий лист прийшов у нашу редакцію. Як вам дана історія? Напишіть, будь ласка, нам у коментарях, чи витримали ви б таке приниження, як отримувала невістка, і чи залишились ви б мешкати у квартирі батьків чоловіка. Ми будемо вам дуже вдячні за ваші відповіді та коментарі. А я буду дякувати вам за прослуховування. Усім до нових зустрічей!